Добрий вечір. Ще раз продовжимо нашу програму. В нашій студії Арсен Ваков, народний депутат, фракція Батьківщина, Павло Різаненко, народний депутат, фракція Удар, Олег Царьов народний депутат фракція «Партія регіонів і Валерій Бондик, народний депутат України п'ятого і шостого скликань від партії регіонів, від член. Вищий Бондик, так член вищої ради юстиції. Добрий вечір, панове. Добре. Дякую, що прийшли. У нас сьогодні такий паритети. Двоє від опозиції і двоє від партії регіонів. Будемо говорити сьогодні про позбавлення депутатів депутатського мандату через суд. Оскільки сьогодні загострюється ситуація, ми бачили, що було блокування погоджувальної ради, і опозиція блокувала сьогодні і з'ясовувала стосунки зокрема і спікером в парламенті. У нас є це відео. Можемо зараз це показати. Завтра має початися засідання в парламенті. І як це може вплинути на його роботу? Давайте подивимось спочатку це відео трішки. Ми зробили перевірки, присутності депутатів від партії регіонів на зацікані я капіте. Володимир Васильович Пакійка написав заяву. Його нема. Питання, Можливо, за в е, спочатку запитання, от, оскільки вже є погрози, що завтра можуть блокувати Верховну Раду, і е, у опозиції є різні варіанти, як унеможливити, щоб у Власенка забрали мандат. То спочатку до вас запитання, пане Арсена, як ви будете цьому протистояти і що ви будете робити, якщо дійсно от, е, завтра суд це визнає? Ну, Спочатку здравий смисл. Спочатку аргументи для людей, для общства, для спеціалістів компетентний розговор. Угу. Э, компетентний документ... розговор – це де? Везде на всіх uh -huh. уровнях і з uh -huh. обществом здесь в тому числі uh -huh. в этой студії, і uh -huh. uh, в судебном засіданні, і в Блокувати раду завтра ви не будете uh, в 10 часов утра. стартує засідання uh, ради, і ми прийме рішення завтра зранку. А, а сьогодні время, буде у сьогодні аргументів. А сьогодні, ага, сьогодні поки що ви ще доводите аргументи? У мене от повне папка аргументів і фактів. Ми зараз задідемо до цих аргументів фактів, зокрема, і фактів і зокрема й про юридичні моменти. Але спочатку опозиція більше говорить про те, що це все-таки політичне питання. Воно лежить більше в плочі площині політики, ніж юридичних це, моментів. Це до речі, сьогодні сказав пан Маккейн, що це політичне питання. В першу чергу, це він сказав на зустрічі з вважаєте, з паном що це юридичне. Ні, це і політичне питання. Політичне питання. Тоді запитання до ваших колег. Чому все-таки політика і чи є у вас юридичні докази того, що дійсно варто депутата позбавити мандата? Ну начнемо з того, що парламент і правильно політичний. ще вопрос должен решаться в парламенте? А он решається в парламенті? Він політика в парламенті? Правовий питання, може бути, я согласен. Понимаете, не нужно виплюскивать, може быть, даже всему-то и інтересно то, о чому ми говоримо. Я би навіть сказав так. Знаєте, хто знає? Тому що якщо вже з'явилася така тенденція, коли депутатів почали позбавляти мандатів, от ви були в двох скликаннях, це часто було? Ні, це було не часто. І э, я тільки апелюю до тієї точки зріння, що, знаєте, вот, може бути, обов'язково навіть через сьогодні заполітизовано. Люди устали, видимо, від всього цього. А о том, що вот Арсен Аваков говорит по заседанию комітету, він член этого комітету, если факти вони установили, документально установили, и это будет предметом исследования в суде, и суд признает допустимыми эти доказательства, тогда да, суд установит. Понимаете, вот мы все время можем как-то пенять или ругать, критиковать наши суды, да, они заслуживают критики, но в конце концов нужно доверие к национальным украинским судам. Мы еще не знаем, какое будет решение. Уже я слышу Очевидно, я прецеденты, чему не доверяют. Согласен с вами, есть и прецеденты. Понимаете, судейство это, ну, это, это способ отправления правосудия. Это специальная процедура. И даже в любом случае, даже наша сегодняшняя дискуссия она может как-то влиять Пану на принятие а решения. Это? Вы сказали, про Норм... Извините, В нормальном гражданском обществе, где сформированы все институты демократические, мы можем говорить о чем угодно. И суд все равно будет принимать свое свое решение. В нашей ситуации Ну, вы как-то тисячу... не Э, -э Общаясь со своими избирателями. Я хочу сказать, что очень долгое время у нас в обществе была каста неприкасаемых. Были депутаты, которые были сегодня депутатами, завтра министрами, завтра, послезавтра работали в администрации президентов, не возбуждались уголовные дела, не проводилось уголовное преследование. Пане Олежа, а чему касаемо и, стали я, я, депутаты я, позафракційні из оппозиции? Я сейчас закончу э, что... свою мысль. И Вот общаясь с избирателями, я вижу, что многие считают, что те процессы, которые сегодня проходят в Украине, это не важно. Сегодня одни отвечают, завтра другие будут отвечать. Самое главное, что мы наконец преодолели этот Рубикон, и, политич... и элита, как бы так называемая элита, начинает отвечать и жить в тех же, по тем же законам, что живет сегодняшнее общество. Что касается конкретного случая, насколько я знаю, там Подане суддібної не только депутатів Власенка, депу... ну Он, це, в принципі, а депутатів Вірєвському та діпу Віровському це присприколишні тушка. От... Я так думаю, що його не дуже шкода. І а, для вас, якщо він не ходить, він не голосує, то ви просто його замінити. І вам вопрос. важливіше того, ну, який як більше це, хто більше вот слухається. Ну, слухняного ну, как, ну, как, що ви таке говорите? Ну как можно это, того жалко, того не жалко. Мне, не, мне жалко вообще всех. Почему до сих пор залишается суммисником в министр обороны? Почему до сих пор в министр обороны? Я думаю, что в ближайшее время этот вопрос будет решен. Ну, знаете, как -то... Больше того, я хочу сказать вот о чем. Вот э, э, оппозиция поставила вопрос о персональном голосовании в сессионном зале. Это конституционная норма и конституционное требование. Нет политической силы, включая партию регионов, которая не обещала, идя на выборы, о том, что это голосование будет персональным. Мы в последнее время, если спорили, то о методах обеспечения этого персонального голосования. Ну, значит, это прямая, уже, это да? прямая норма конституции. Вот прямая норма конституции... Це не совміщення народного депутата. Атлічна э, это... давайте тепер э, и, повернемося и, до ситуації позбавлення здесь, депутатів и, и здесь Отношение Отношення от, к власті у нас є требування, оппозиции не должно бути требування, а до єдине требування. Панеше, давайте тепер всі включимо в дискусію. Давайте всі тепер скажуть свою точку зору. Стосовно того, що позволяють депутатів мандатів. Чому це робиться? Чому зараз це активно почали робити? Дивіться, ця рада тільки недавно почала це не працювати. Домбровський, Балога, тепер Власенко. Це такий вплив на депутатів, чи ну, може ще бути, Беревский, може ще не да. бути, так. Мені подобається тон нашого разговора, що очень правильно, боже, да. само. Да. Хочеться конструктиву. От соглашусь со многими вашими словами, що всі равны в цій ситуації. Но кожен человек має право на защиту, і кожен человек має право на процедуру. Вот наш депутатский закон, он гласит, что если тебя в чем-то обвиняют, регламентный комитет рассматривает, в случае, если ты нарушаешь и тебя лишают неприкосновенности или мандата, ты имеешь возможность ознакомиться с заключением э, подкомитета, главой которого я являюсь, потом комитета, и предоставить свои аргументы. Бесспорно. Э, к сожалению, произошло так, что я, как глава подкомитета по статусу народного депутата, обо всем узнаю из прессы, как и все остальные оппозиционные депутаты. Власенко не имеет возможности предъявить свои аргументы. Вот есть простая сегодня справка коллегии адвокатов президент Львийской областной коллегии адвокатов, что Власенко не является адвокатом на момент принятия решения этого комитета. Псевдо-решение 27 февраля. И если бы я так понимаю, Власенко был приглашен по процедуре, он бы имел возможность представить эти аргументы. Но этих аргументов представлено не было, потому что никто не позвал. Mm -hmm. То есть все, к чему сегодня призывала оппозиция, что вы называете а словом блокирование, вы меня прошу прошу угу. извините, две угу. секунды. Это было лишь требование соблюсти процедуру, отзовите искать суда, господин Рыбак, давайте пройдем процедуру, дадим возможность защититься. И мы считаем, что наша юридическая позиция безупречна. А дадим возможность разобраться сначала коллегам, потом угу. Будемо приймати рішення. По -черзі, будь ласка, Я да, дуже добре пам'ятаю, коли було засідання ЦВК, і пан Охіндовський виступав щодо визнання результатів округу, там, де був обраний Домбровський, і де начебто програла Салейко. І він дуже красиво сказав, що демократія це насамперед процедура. Знаєте, це б звучало дуже цинічно в той момент, коли це відбувалося. Але тепер ми повернулися знову до питання: демократія це процедура. Депутати від опозиції навіть не знали про засідання цих комітетів, які начебто стались замголови комітету Карпунсов від удару не знав про жодне засідання, не був повідомлений. Є процедура, є регламент, повідомляється міжсесійний період за 4 дні, сесійний за 24 години. До цих пір ніхто нікого не повідомляв. Друге, знову процедура, і просто прості факти: 22-го числа пан Власенко. Написав заяву про складення свого, свого адвокатського посвідчення. Засідання комітету, начебто, було 27-го, 28-го, пан Рибак підписав подання. Пане Рибака, згідно регламенту і, і законодавства, було 10 днів на те, щоб вивчити ці документи. І якщо у нього були якісь сумніви, повернути їх назад в комітети. Інформація про те, що власенка склав свої адвокатські повноваження публічна. Депутати від опозиції ледь не верещали про те, що вони не знають про засідання комітету. І невже у пана Рибака не виникло ніяких сумнів? Знаєте, тут ми спостерігаємо класичну ситуацію своїм усе ворогам закон. Як можете пояснити те, що дійсно от, є закиди про те, що це питання було пришвидшено. Запитання є по засіданню регламентного комітету, по е, пришвидшеному підпису е, пана Рибака, І е, які є докази з тої сторони, мається на увазі, чи є якісь копії платіжок і так далі, для того, щоб уже зараз завтра вже був суд? Uh, значит, що касається суду, я думаю, що краще ніж Валерії. Чле не відведеть да. на ці питання, я розкажу, як депутат 4-х О, о, о тех, ну, о том порядке, который у нас есть в таких случаях. У нас не первый раз в Верховном Совете существует, ну, возникают споры, было, не было заседания комитета. Есть регламент, есть порядок, по которому проводится комитет, и э, в тех случаях, когда э, с, возникают сомнения о том, что э, главное требование для проведения комитета – это кворум. Угу. Вот. Э, он не требует подписи лично депутатов. То есть вот секретарь комитета. Дайте я закончу. Я быстро очень. Значит, секретарь комитета считает, отмечает в протоколе и так далее. Если вопрос такой, где возникает, вот могут возникнуть сомнения о том, что был ли кворум, было ли такое количество депутатов. Ну, действительно ли они подтверждают, вот что вот все это было. Главное требование это кворум. Так и вот, поверьте, Это регламентный комитет, поверьте, то, что это не так. Поверьте. э, Вот в таких случаях, в спорных вопросах, депутаты подписывают о том, что они голосовали, это они были. Спичали. Нет, я закончу. Угу. Они были, и э, комитет состоялся. То есть в данном случае по этому вопросу... Два раза проводился комитет. Нет, нет, но я э -э был только на одном э -э утром сегодня, в 8 утра. А для чего вы его снова повторили? Вы Послушайте, вы были на одном, но комитет, э -э я знаю, что Конечно, было два, что были, два не раза нет, был комитет. То есть первый раз, когда возникли вопросы в том, что его не было, что не было кворума, несмотря на то, что каждый депутат, 9 человек подписали, что они Олег, были. Ну как они, что... что я должен нет, был нет, нет. готовить вопрос, Арсен, я об этом не знал? Как это объяснить? Почему я, я Я, хочу сказать, что. Мне жалко Веревского подали документы. Он им даже, пусть объяснит что-то. там. Арсен, ну почитайте, пожалуйста, порядок. Мы, К сожалению, у нас так оно и есть, но без головы под комитета можно рассматривать, слушать, можно рассматривать вопрос без а э, чому не покликали? лица которого. Мы можем говорить о том, что, почему это не было, и можем говорить, что вот было бы хорошо, чтобы это чтобы он был. Но это был, не, э, не, не, чтобы... я, я не обязательное требование закона, чтобы и господин. І товариш Арсен і господин Власенко, щоб були на этом комітеті, Это їх отсутствие не діє рішення комітету не легітимним. Добре, давай ділянку рішення легітимним дев'ять подписей депутатів, які були на этом комітеті. Є запитання до члена вищої ради юстиції з тих юридичних моментів, але перед цим ще запитання, що не так зберевся? Чому от він попав під удар? Да, коллеги, знаете, вот вы говорите, дискуссия у нас, профессиональная дискуссия, а вы что, хотели, шоу? Почему? Шоу не должно быть. Правильно сказали здесь, и очень четкий тезис прозвучал, и мы должны его усвоить. Есть Конституция, закон прямого действия. Конституция запрещает совмещение. Для меня все депутаты равны, и я исключительно порядочно отношусь к одному и к другому фигурантам, которые здесь назывались. Но. если установлены факты, они будут доказаны в суде. Знаете, мы сейчас предвосхищаем. Мы же, у нас же нет функции судить сейчас и давать оценку этим доказательствам. А это доказательство. Да, я действительно посмотрел письмо Львовской коллегии. Но, насколько я помню, вот видите, опять вхожу в оценку доказательств. Сергей Власенко уже не прописан в Львове. Он живет в Киеве. Скорее всего, я как понимаю, Сергей не обратил внимания на переходное положение закона об адвокатуре. А там написано, в июле он принят, 90 дней Это декабрь месяц, а не февраль, как он подал. Он должен был подать заявление. Вот в чем дело. Но и это Пану не страшно. Валери, да. Реестр только формируется. Сейчас поэтому скажите, это не может быть доказательством. Як фахівець юрист от з приводу сумісництва, так дивіться, як якщо... може возникілька випроси колег... по другим колегам? ківал, і прочі. Дивіться, такий Это момент тр... трудності. Поясніть глядачам і нам от, такою зрозумілою людською мовою. А якщо э, адвокат має адвокатську ліцензію, свідоцтво, Свидетельство. Свидетельство, так як це називається, да. розрішительний порядок. він а, не анулював да. його, да? він е, не скасував його, він його має, але при цьому він не користується. Він не працює адвокатом. Це ж не обов'язково одразу, як ти став адвокатом, зразу це Тогда есть коллизия. Правильный вопрос задали. Тогда вы ухватили главную суть. Э, тогда есть коллизия. А как Сергей Власенко принимает участие в уголовном процессе? Скажі, будь ласка, він же захисником совершенно правильно. По Старому кодексу. А там не, а коли да. Внук, да. не Загаляю, це, хіба? Согласен, совершенно правильно. Поэтому я считаю, что с момента вступления в новую в силу Нового кодекса, да, по старому кодексу, он общественный защитник, он, как депутат, Колектив избрал, общественный защитник. Колектив уполномочил. то есть і він не отримує за совета. це гроші, що в принципі да, є от, ключовим да, моментом. Да. І он не, не, не отримує професіональну оплату за це. Но по новому положенню, э, исключительно адвокат имеють право не який фахівець в галузі права, і не общественный защитник. Я думаю, Лише що здесь адвокат може бути даже... Адвокат має даже... захищати за новим КПК? Да, так, Лише адвокат? Быть. І не збереглося там нічого про громадського? Ні родственника. Про, про захисника? Не, Абсолютно. Справа йде про перехідні положення зараз. Тому слідовател, скоріше всього, повинен був зробити представлення. А слідовател правильно теж не робив, тому що досудебне слідство закінчилося. Воно вже, діло вже в суді було. Понимаєте? Вот здесь, мне кажется, в чем... Вовремлен... Как народного депутата в защите. Это написано в постановлении. Да, это написано. Вам Валерий, вы как специалист в области права, вы меня uh -huh. простите, но я коллеге вопрос один тоже поставлю. Вот э, в такой ситуации, как Власенко сегодня находится, находился там какое-то время назад э, господин Каськев. И тот же состав суда, не тот же, тот же писатель суда, рассматривая такое же дело, э, отказал к требованиям ну, э, у лишить Каськева не неприкосновенности. Говоря, да, как и как как на том может. основании, что его не выслушали в, в комитете регламентном. Вот сейчас ровно такая же ситуация. Ну о, могу предположить, що рішення суда буде і ним. Ну хатяні красива, да, да княжна да, от вот, вот я просто та даєте мітілам. Читаємо територійські ще був от важливий момент стосовно того, що не отримає за це гроші, але ж ніде не показали ніяких копій платіжок, ніяких документів, кон контрактів про те, що це оплачувана робота. Відповідно, якщо захисник він може це виконувати. Ну, іще раз говорим, знаете, вот мы как-то времени установлению фактів, які ну, ну взагалі, Оскільки Якщо кажуть, що це не політика, а і... юридичні колізії, то ми хочемо їх з'ясувати також для людей. Бо виходить тоді, кожен хто має, хто, має, хто, має, хто має диплом або посвідчення, знаєте, підприємця або ще когось, то проти нього теж зараз можуть сказати, що він сумісник. Я так думаю, це не юридичний віпрос, ну, тому я як как би бы, могу сказати, с точки зрения. Мы вряд ли найдем квитанцию, по которой он получал деньги. Но может быть когда-нибудь, как прошу, э, прочитали файлы Немыри, электронную переписку, где... Или, а существует, знает, существует, или сделали, платежи уже прочитали и так далее, и так далее. его переписал. Так мы здесь когда-нибудь увидим, что... Ну, знаете, получает. у меня есть один как прекрасный вопрос для представителя партии Удар. Да? Вот я считаю, что Кличков профессиональный боксер. И даже если он сейчас не боксирует, то он совместитель. От як Інколи да він боксує. І так, і так, товариші, про на рингу. Я вже засумув, задумався про себе, бо я в А скільки у нас почесних президентів ліцензію, різних компаній, які є в Верховній Раді, і мене потрібно позбавити депутатства? Дійсно, є такий момент. Ще стосовно того, якби Власенко не був захисником Тимошенко, чи були б з ним такі проблеми чи ні? Він случайно, захищав, він він просто случайно защитник машинка. О чому ви говорите? Когось И все захищав. Кстати, там три защитника: и Мякін, і Шепардский. Против их тоже будут такие, Чому не, такий не, не цікавий саме сам цей Знаете, персонаж? Є дуже четкое трактування. Любое сомнение трактується в пользу кого-либо. Тому, я думаю, здесь не будет никакой истерии. Суд достаточно профессиональный, с учетом, хотя у нас не прецедентное право, но с учетом судебной практики. Установить факти, і я думаю, не нужно перевозбуждатися, Тим боліска, але ми бачимо певну тенденцію. Ми бачимо Дай ці буде. спроби позбавити мандатів чотирьох людей а, і робимо висновок. Три і один ситуація ми, скажем, Власенко, Петківщина, а, Балога, який вийшов з фракції партії регіонів, Донбровський, який відмовився приєднуватись до фракції партії регіонів. І ми ні для кого не секрет, що. Будева Вірєвський, як вирєвські, і от ви запитали, а чому Вірєвські, і як справа? А справа в тому, що після того, як стало руба питання щодо персонального голосування, то до багатьох членів фракції партії регіонів їм теж руба неформально поставили, я так розумію, або ви ходите, або ви не депутати. І ви їм при... вони повинні самі приймати для себе рішення, або вони залишаться депутатами, або вони не залишаться депутатами. Можливо, хтось із них і не хоче залишатись депутатами. Я не знаю, чи побачимо ми ще пан. Івана Іванющенка, наприклад, виходить. Я Верховний думаю, проти нього не зможуть. Да, от... Можна підтвердити мислю моєго да, колеги? Ми дійсно провели дуже непрості розмови з нашими колегами від партії регіонів, від фракції регіонів про те, що треба виконувати обіцяння. Людям треба ходити на сесію і треба виконувати рішення Конституції. И мы будем от своих коллег требовать, вплоть до того, чтобы они положили мандаты, но выполняли Конституцию. Я бы очень хотел, Правильно. чтобы представители оппозиции То точно же так же провели такой же жесткий разговор Ни с Лосенко. И он добровольно положил мандат, поскольку он нарушает ну Возможно, Поверну нарушает сведу, прямую без ведомства да. ну, возможно. возможно, он нарушает, не нарушает. Да, и для, для того, чтобы решение. снять все сомнения, да. он положил свой мандат э, адвоката. А что, впрочем, ваши коллеги некоторые этого не сделали, потому что трактуют это несколько иначе. Но тут, чтобы не было сомнений, он письменно отказался от від мандата. Вы это видели. Поэтому здесь э, я і скажу так. Скажіть, будь ласка, якщо він екрансація? буде без мандата, що А, ви маєте на вас є свідосвідчення? Якщо в нього не буде депутатського мандата, що ми загрожуємо? Ну, Власненько наскільки совершенно... важливий для нього важливий для нього цей імунітет ми совершенно убеждіний в торжестві правосуддя в нашій країні. Поэтому якщо бдруг вдруг, виситня річ. Після того що у вас було, арестую, случайно, його, то ми всі в цьому страшно удивіємося. І от, от, от все, а він там, до речі, я очікував відрізити. арешту і говорив про це ще минулого тижня. У нас мало часу. Маємо закінчити. Скажіть, будь ласка, ті депутати, яких Васуна ще позбавив депутатського мандату, в якому вони зараз стані? Вони можуть голосувати, вони можуть вони цими. Депутати. Они Просто депутат. вони зараз в підвішеному стані, так на гачку, як каже. Нет, э, решение суда есть, оно обязательно всій территории Украины для исполнения, но есть э, именно процедура исполнения этого решения. Э, Они депутаты, поскольку Верховный Совет еще не исключил их из состава депутатов, и э, приостановлено остановлено решение э, спикер обратился в Конституционный суд. И я думаю, как бы я, например, поступил, я бы еще э, в порядке вновь открывшихся обстоятельств или исключительного производства обратился бы еще в Верховный суд на их месте. Это все, э, естественно, отсрочит принятие решения парламентом. Поэтому они на сегодняшний день депутаты. Но, видите, какая правая комиссия, но и существует Позиция решение. Позиция очень проста. А мы, угу. например, считаем, что судьи, вынесшие решение по Дубровскому и по Бологе, без моих симпатий к этим э, господам, да, они... Нарушили положення конституції, тому що це надо установити да, факт требується устану потребує позиції. Ми вже закінчимо. у нас вже мало часу короткому Я нас, дуже короткотів. От щодо домоправської балоги, то потрібно відкрити кримінальне провадження щодо фальсифікації на виборах. Нехай члени комісії дадуть показання, що хто замовник цього. Порушують кримінальну справу проти них. Рада позбавляє їх Рада імунітету, засуджують. І от таким чином згідно закону і конституції, їх потрібно позбавляти мандатів, а не не у конституційний спосіб, коли пройшли всі терміни позовної давності і побачимо розвиток подій. Завтра буде і Верховна Рада. Завтра буде і засідання цього суду. Будемо бачити, як розвиваються події. Будемо розказувати на програмі. Дякую, панове. У нас в студії були Арсенавако, Павло Різаненко, Олег Царьов і Валерій Бондик. Зустрінемо завтра, о 19.30. thank